І на зустрічі з воєнкорами, і на міжнародному цьому форумі економічному, який відбувся в Петербурзі, Putin дозволив собі ганебний випад щодо президента України Зеленського. Відверто антисемітський, і ви знаєте, <laughs> це аксіома. Коли антисеміти хочуть сказати, що вони не антисеміти, вони першим ділом кажуть, що в мене багато друзів євреїв. <laughs> Оце Putin з цього і почав. Що він сказав? Що Зеленський це не єврей, це ганьба єврейського народу. Чому, на вашу думку, Putin опустився до таких образ через національність до президента України?
Ну, перше, Володимир Putin – це ганьба Росії. Це ганьба цього російського народу.
Да.
Це ганьба, я скажу, для його всіх предків і для його батьків. І це ганьба для всіх його дітей і всіх його нащадків. Тому що такого нациста і расиста, ну, Росія, напевно, не пригадує з часів тирана Івана Грозного. В принципі, туди можна багатьох зарахувати. Ось, звичайно, що Сталін з Путіним прекрасно лягає. Ось, в принципі, Ленін, Сталін, Грозний і Putin – це плюс-мінус одна лінійка. Це перше. Друге. Те, що він сказав по відношенню до Зеленського, це було не просто по відношенню до Зеленського. Це класичний печерний антисемітизм. Дві речі, які він сповідував. Перша річ, то це таке, знаєте, приниження. А друге, я не виключаю того, що він ще й працює на внутрішню аудиторію.
Угу. Да, там таке сприймають на ура.
В Росії антисемітизм. Вони завжди з України хотіли зробити антисемітів.
Да.
Ви пригадуєте, це ж була ціла російська кампанія. Про те, що Україна – це антисемітська держава, про те, там, як в Україні були погроми і так далі. Тобто це була масована кампанія проти України.
А результат – президент єврей.
І всі повністю запитання отримали саму чітку відповідь. Тому це так само була продумана частина, він це сказав свідомо, так само, Дмитро Ілліч, як він свідомо сказав на зустрічі з єврейською громадою про Геббельса. Ви пригадуєте цей наратив?
Ні?
О, коли він сказав, що Геббельс був умним чоловіком. Це в інтернеті можна знайти.
Ага, да.
Це виявляється, це була його зустріч з єврейською громадою. Тому тут зараз важливо До речі, мені важливо побачити, а яка буде взагалі реакція всіх єврейських організацій. Ну що, я як українець жорстко засуджую антисемітизм. Я як українець буду боротися за гідність кожної національності, яка проживає в Україні. Буду боротися за гідність кожного єврея, який проживає в Україні. Кожного татарина, який проживає в Україні. Кожного грека, німця, болгарина. Тому що у нас зовсім інше суспільство.
Да, так і має бути.
Це ще одна відповідь на запитання, яка різниця між Росією і Україною. Тому мені вкрай важливо побачити реакцію міжнародної спільноти на цю печерну антисемітську заяву Putin по відношенню до Зеленського.